Що стосується економічних показників, у нас на сьогоднішній день під контролем практично всі цивільні можливості, це продукти харчування, це, скажімо, так, інфраструктура, яка забезпечує повсякденне життя людей. Все це працює. Є якісь перебої, невеличкі ситуативні перебої протягом цього цілого дня стільникового зв'язку, мобільного зв'язку, інтернету, але все це під контролем, все швидко швидко ремонтується і таке інше. Хочу зауважити, що на превеликий жаль російські. Збройні сили атакують не тільки, особливо на півдні і сході нашої країни атакують не тільки військову інфраструктуру, але вже почали наносити швидкі удари по цивільній інфраструктурі. Так, наприклад, в Угледарі під обстріл реактивними залповими системами попала лікарня в Угледарі. Наприклад, так само градами атакують мікрорайони Маріуполя. Я вважаю, що на сьогоднішній день верніше, на сьогоднішній час вже видно, що російська спецоперація, примус до демілітарізації і денацифікації, вона вже не виглядає так, як була задумана. Тобто не отрималось шокового удару, і зараз вже йде позиційні бої практично по всій країні. По, по кордону, де є Російська Федерація, кордон з Російською Федерацією і з Білорусі, окремо хочу підкреслити на превеликий жаль з території Республіки Білорусь зайшли не тільки війська агресора, сухопутні війська агресора, а також були нанесені ракетні удари чотирма балістичними ракетами по території України. Це все. Є дуже важливо, я хочу, щоб ви зрозуміли, це має бути зафіксовано це юридичні докази потужної великої війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України за допомогою на превеликий жаль, я ж це Республіки Білорусь. Є також дані, оперативні дані, що декілька ДРГ Російської Федерації хотіли вчинити терористичний акт на Чорнобильській атомній електростанції, спричинити потужну екологічну катастрофу. Це суттєво міняє картину того, що відбувається в країні. Зрозуміло, що Росія не просто хоче повалити уряд чи замінити його на будь-яких там маріонеткових виконавців. Вона хоче спричинити максимальні Руйнування Україні, руйнування навіть екологічного характеру. Важливо також, на чому хочу наголосити: агресія Російської Федерації на сьогоднішній день активно починає самим, самими росіянами. Тобто, маємо вже публічні звернення і журналістської спільноти російської і депутатів місцевих рад, які Категорично засуджують бойову операцію з жертвами, до якої вдалася Російська Федерація. Це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що в Росії є вже розуміння того, що це не якась точкова спецоперація, це не якісь точкові бойові дії в регіоні Донецького і Луганського. Це конкретна повномасштабна війна, яка може привести до великих і потужних руйнацій і жертв. За декілька хвилин, ну, трошки пізніше, буде пряме звернення президента України, який наголосить на тому, що вже зроблено і куди ми будемо рухатися як держава і як нація. Я хочу ще раз підкреслити для всіх ключове. Ви маєте зрозуміти, що це наша країна. Країна вартує того, щоб за неї платити велику ціну.